В першу чергу футболісти будуть мотивованіші однозначно, тому що ми програли, так як ви зауважили, першу гру, програли по ділу. І також ми зробили певні зміни, зробимо певні висновки, будуть внесені певні корективи. Ну, я думаю, навіть не то, що певні, будуть серйозні корективи внесені. І я думаю, що ми будемо бачити інший футбол.
Чи буде ротація у складі?
Однозначно буде ротація у складі. І післязавтра будуть грати сильніші.
На чому ви акцентували увагу при підготовці до цього матчу?
При підготовці до цього матчу, як і до будь-якого іншого, напевно, потрібно вигравати боротьбу. Якщо це з Колосом було десь відчутно, що ми старались нав'язувати, що ми навіть вигравали її, то в цьому матчі ми дійсно її програли. Зауважу, що в багатьох епізодах ми програли боротьбу. Особливо в центрі поля, особливо в зоні захисту. І не діяли агресивно в атаці. Я думаю, ми трошки поміняємо акцент і зробимо трошки по-іншому.
На тренуванні ми помітили, що поруч з вами був заслужений тренер України Мирон Богданович Маркевич. Як так сталося, що він вам допомагає? Чи як взагалі відбулися такі домовленості?
Ну, домовленості, ви знаєте прекрасно, що Мирон Богданович у нас на кожному матчі. Якщо з Колосом, можливо, там щось і він робив корективи, старався зауважити, ми старались донести це хлопцям, то тут, звичайно, побачивши от ті наші, скажімо, команді, я назву так, не побоюсь, команді непорозуміння, зокрема, то він якраз на це нам вказував, особливо в тренувальному процесі. І я йому дуже вдячний за це, тому що, ну, відверто вам скажу, <clears throat> це дуже допомагає. По-перше, така тренерська глиба, такий фахівець, я думаю, і хлопцям це на користь, а мені це, і, як то говориться, вчитись потрібно однозначно. Тому я йому ще раз вдячний і, ну, побачимо інший футбол однозначно.
Вам цікаво взагалі так співпрацювати з Маркевичем?
Ну, я ще раз наголошую, то як не цікаво, будь-яке його слово ми повинні не то, що там хапати, я біжу і відразу записую, особливо щодо тренувальних там вправ, деяких моментів, там навіть спілкування, це все великий плюс.
Це додає якихось знань, досвіду, напевно, такого, про який тренери їдуть на стажування, а він у вас тут як.
Та, я погоджуюся, що такий фахівець, він, Богданович, і був у багатьох відомих тренерів на стажуваннях, і оцю всю інформацію він старається донести футболістам. Інформацію щодо певних виконань на футбольному полі, певних взаємодій, певних розумінь, який повинен бути настрій, як воно повинно взагалі відбуватись на футбольному полі, і що таке взагалі ігра, коли футболіст виходить на ігру.
Скажіть, будь ласка, кубковий матч, він має якийсь інакший характер, особливий?
Для нас кожна гра, я ще раз наголошую, в нас стоїть ціль. В нас стоїть ціль, щоб глядач йшов на футбол. І завдання перемагати в кожному матчі. Ми до цього будемо прагнути. Так, ми програли цю ігру однозначно, але я не можу нікого упрекнути в цьому, що хтось щось не хотів. Ми не допрацювали, це очевидно. І в цій грі ми постараємося себе реабілітувати. Знову ж, я не знаю, як закінчиться матч, але повірте, однозначно самовіддача буде так, як і в минулій грі до 95-ї хвилини з нашого боку. А там, як Бог дасть, я думаю, що все буде добре, що хлопці стали мотивованіші на цю гру, однозначно, вони вже знають суперника, як це можна, я маю на увазі ті чи інших ситуаціях, як вийти з ситуації. І я надіюсь на те, що вони після тої гри зрозуміли, що, напевно, все-таки якихось таких слабких ігор не буде. Тобто всі, ще раз наголошую, рівні команди. Починаючи від тих, хто ставить завдання, і починаючи з тих, яких завдань певних, там, я маю на увазі, таких високих немає. Всі будуть грати, всі будуть битися за м'яч на кожному клаптику поля.